У вас коли-небудь була проблема спати в одній позі, а не в іншій? Хтось спить на животі, хтось на правому, а хтось на лівому боці. Крім того, є ті, хто любить робити це, згорнувшись калачиком у позі ембріона, і ті, хто лежить на животі. І знову ж таки, є ті, хто любить носити піжами, і ті, хто ні. Є ті, хто любить одягати ковдри, і ті, хто хоче почуватися вільним. Що ж, якщо ви належите до тих, хто ніколи не ставив собі цю проблему, завдяки цій історії дзен, яка наведена далі, ви дізнаєтесь, що станеться, якщо спати на лівому боці. Тож дотримуйтесь до кінця, адже те, що ви почуєте, залишить у вас подих і змусить серйозно переглянути свій звичний спосіб сну. Але перш ніж продовжити, якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на канал і активуйте сповіщення, щоб ви отримували інформацію, коли ми публікуємо новий вміст. Подивіться до кінця, щоб краще зрозуміти. У тихому буддистському монастирі, розташованому серед гір Японії, зануреному в безтурботність садів, літній і мудрий чернець Сіндзо вирішив присвятити особливий вечір, щоб поділитися глибокими істинами про те, як ми звикли спати. Місяць, яскравий і круглий на нічному небі, здавалося, благословляв атмосферу споглядання, яка поширювалася серед відданих учнів, що зібралися в головній залі. Сіндзо, сидячи на татамі, почав говорити спокійним голосом, ніби його слова були легким вітерцем, що пестив уми тих, хто його слухав. Сьогодні, дорогі учні, ми з'ясуємо, чому сон на лівому боці є найкращим, що ви можете зробити для свого фізичного здоров'я та емоційного благополуччя. Монах почав, ми разом досліджуватимемо глибокі зв'язки між практикою сну на лівому боці, користю для нашого тіла та духовним пробудженням. Нарешті ви зрозумієте, чому буддистські ченці століттями сплять на лівому боці. У той час, як учні все більше захоплювалися та інтригувалися цією темою, Сіндзо продовжив свою промову. У стародавній східній традиції зв'язок між тілом, розумом і духом був невід'ємною частиною шляху до мудрості та рівноваги, а сон на лівому боці завжди мав велике значення. Цей вибір не є випадковим, а відображає глибоке розуміння фізіологічних і духовних принципів, якими керується практика сну. Першою перевагою сну на лівому боці, сказав монах, є досягнення оптимального лімфодренажу. Лімфа тече по нашому тілу, і це важливо, як тиха річка, що граціозно тече по землі. Ви повинні знати, що ліва сторона нашого тіла є охоронцем цього життєво важливого потоку, оскільки вона несе з собою вантаж білків, глюкози та інших речовин. Спати на цьому боці – це ніби відкритий шлях до річки, дозволяючи нашому тілу позбутися токсинів, подібно до того, як річка несе сухе листя дрейфуючих дерев. З доброзичливим поглядом Сіндзо звернувся до своїх учнів, віртуозно розповідаючи про другий дар.
Шлунок і підшлункова залоза трохи схожі на божества нашого внутрішнього храму, сказав Сіндзо. Коли ми лежимо на лівому боці, ми створюємо священний простір для танцю цих двох органів, які змушують шлунковий сік рухатися з витонченістю танцюристів у театральній виставі. Розумієте, такий сон – це не просто фізичний акт, це запрошення на внутрішнє свято. Тихе свято ферментів, які готують наш організм до нового дня. Монах, щасливий бачити, що учні так зацікавилися його словами, продовжив говорити про третій дар, який походить від сну на лівому боці. Очищення – справжній нічний ритуал. Відпочинок на лівому боці, сказав він, полегшує потік травних відходів, як струмок, що тече крізь родючий ґрунт. Кишечник стає садом, де відкладаються поживні речовини, і вранці наше тіло готується до церемонії виведення, щоденного відродження. Під м'яким світлом, яке заповнило кімнату, Шінзо детально розповів про ще одну перевагу сну на лівому боці, говорячи про любов серця. «Наше серце є володарем нашого тіла», – сказав він з усмішкою. Сплячи на лівому боці, ми пропонуємо серцю ідеальний фон для його роботи. Аорта, її посланник, починається величною дугою до лівого боку, як мандрівник, що переходить міст, що робить подорож легшою, а кровотік більш гармонійним. Монах злегка підвівся, ніби танцював разом із хвостом, і продовжив п'ятий дар. А тепер поговоримо про сплін, віддану служницю. Цей прихований орган, охоронець нашої життєвої сили, знаходить спокій, коли ми лежимо на лівому боці. Тілесні рідини стають посланцями цього миру, прокладаючи свій шлях до селезінки, як паломники, що прибувають до таємного святилища, живлячи та підбадьорюючи. А як ти спав до сьогодні? Пишіть в коментарях і давайте обговоримо тему. Тим часом, якщо вам подобається відео, поставте лайк і поділіться ним. Ви допомагатимете нам щодня створювати новий вміст для вашого духовного зростання. Глибоко подивившись, Сіндзо представив шостий дар з відтінком поезії. Подібно до природи, що стежить за течією річки, сон на лівому боці є актом зв'язку з гравітацією, мовчазним господарем, який керує нашою подорожжю вночі. Сила тяжіння стає охоронцем шляхів нашого лімфодренажу, мовчазним супутником, який супроводжує наше тіло під час ритуалу очищення. У відпочинку на лівому боці, продовжував майстер, ми також знаходимо баланс між тілом і розумом. Сон на лівому боці – це не просто акт комфорту для внутрішніх органів і нашого організму в цілому. Стародавня східна мудрість вчить нас, що такий спосіб відпочинку збагачує наше здоров'я та наш зв'язок із внутрішнім і зовнішнім світом. Це справжня курка до життя, яка розкривається у снах і тиші лівого боку.
Отже, такий сон – це не просто відпочинок для тіла, а можливість для внутрішнього та духовного пробудження. Поки світ лежить у глибокому сні, ми, практикуючи лівосторонній свідомий сон, занурюємося в глибини буття. Це священний момент, коли розум звільняється від ланцюгів повсякденних думок, відкриваючи тонкі двері до універсального усвідомлення. Сіндзо, все ще посміхаючись своїм учням, пояснив концепцію балансу між інь і ян уві сні. Ліва сторона у своїй більш інській природі огортає нас, як обійми ночі. Тиша, яка виникає в результаті цієї практики, є даром, пропозицією нашій внутрішній сутності. Через конкретні приклади Сіндзо розповів про ночі, коли монахи, занурені в практику свідомого сну на лівому боці, відчували потік енергії, як тиха річка, що перетинає їхню істоту. Життєва енергія в гармонії з природою танцює, поки тіло відпочиває, створюючи гармонію, яка резонує в усьому монастирі. Таким чином, переваги цієї практики виходять далеко за межі фізичного аспекту, включаючи духовний. Заглиблюючись у аналіз фізичних переваг, Сіндзо розповів про літніх монахів, які, прийнявши цю практику, відчули більшу гнучкість і силу у своїй медитаційній практиці. Таким чином, сон на лівому боці стає ідеальним доповненням до пошуку просвітлення, готуючи ґрунт для розуму і тіла. Чернець між однією історією та іншою підкреслив важливість перенесення цього усвідомлення в повсякденне життя, зробивши здоровою звичкою ніколи не здаватися. Не лише в тиші монастиря ми можемо культивувати цю практику, підкреслив він. Давайте принесемо його з собою в наші домівки, шануючи своє тіло як храм, у якому перебуває святість ночі. Шінзо, зосереджуючись на звуках сакати та річки, які можна було почути навколо монастиря, додав: «Сама природа вчить нас, як важливо узгоджувати наш сон з течією світу. Ліва сторона, як листок, колисканням вітром, приєднує нас до цього вічного танцю». Коли його учні з великим інтересом слухали, Сіндзо розповів про інші важливі переваги сну на лівому боці. «Спати на цьому боці», – сказав він, – полегшує дихання, створюючи гармонійну синергію між потоком повітря та биттям серця. Коли ви лежите на лівому боці, трахея і стравохід займають більш природне і пряме положення відносно хребта. Таке вирівнювання полегшує проходження повітря через трахею до легенів, сприяючи більш вільному диханню. Крім того, діафрагма, головний м'яз, який бере участь у диханні, розташована під легенями.
Сон на лівому боці дозволяє вашій діафрагмі рухатися вільніше, сприяючи глибокому та плавному диханню. А розташування серця з лівого боку грудної клітини – ще один ключовий елемент. Насправді сон на цьому боці зменшує тиск на серце і покращує кровообіг. Сон на лівому боці також може допомогти запобігти кислотному рефлюксу. У такому положенні шлунок розташовується нижче стравоходу, що знижує ризик повернення шлункового соку в стравохід. А потім, додав Шінзо, такий сон забезпечує природну підтримку хребта, зберігаючи оптимальне положення для пробудження без напруги. Ви коли-небудь помічали, запитав ченця, що хребет має природну С-подібну кривизну. Якщо ви лежите на лівому боці, це положення краще відображає природний анатомічний вигин хребта, мінімізуючи навантаження на диски та суглоби. Пам'ятайте, сказав преподобний, що сон на лівому боці – це не тільки спосіб покращити відпочинок тіла, але й шлях до усвідомлення та духовного зростання. Так само, як буддистські ченці. Усвідомлюючи взаємозв'язок між тілом і розумом, ми завжди приймали лівий бік як привілейоване положення для сну. Ви теж повинні звикнути до цього. Таким чином і ваше тіло, і ваш розум почуватимуться краще. Якщо ви знайшли це відео надихаючим і корисним, висловіть свою підтримку, поставивши лайк відео та залишивши коментар. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто, щоб я знав, що ви додивилися до кінця. Не забудьте підписатися на канал і поділитися ним зі своєю родиною та друзями. Сподіваюся, вам сподобався цей вміст.